Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. У цьому відео ми з вами поринемо у фантастичний світ квіткових ароматів. Ми дослідимо, як саме квіти створюють свої унікальні аромати і чому природа наділила їх такою здатністю. Ви дізнаєтесь про найдивовижніші аромати квітучого світу – від медових, фруктових і ванільних до вкрай незвичних і навіть відразливих. Сьогодні ми відкриємо для себе квіткове царство з зовсім іншого боку, через призму ароматів, які відіграють ключову роль у виживанні рослин протягом багатьох мільйонів років. Ви коли-небудь замислювалися, чому квіти взагалі пахнуть? Хоча ми і любимо насолоджуватися їхніми ароматами, треба розуміти, що квіти пахнуть не для нашого з вами задоволення. Рослини мають більш прагматичну мету – розмноження. Основна функція квіткових ароматів – приваблення запилювачів. Бджоли, метелики, жуки та навіть кажани відіграють важливу роль у розмноженні рослин, переносячи пилок з однієї квітки на іншу. Аромат слугує своєрідним маяком, який вказує запилювачам на наявність нектару та пилку. Чим привабливіший аромат, тим більше шансів, що квітку відвідає запилювач і рослина зможе дати насіння. Ймовірно, квіти навчилися пахнути ще в крейдяний період – дев'яносто дев'ять мільйонів років тому. Такого висновку дійшли американські палеонтологи, вивчивши будову квітів, що збереглися в бурштині. У них ще не було яскравих пелюсток, проте були секреторні тканини, що виробляють пахучі речовини. Таким чином, на думку дослідників, щоб залучати до себе комах-запилювачів, давнім квітам доводилося покладатися лише на запах. Аромат квітів обумовлений наявністю в них летких органічних сполук, які виділяються з пелюсток, тичинок та інших частин квітки. Ці сполуки можуть бути різноманітними – від терпенів і альдегідів до ефірів і спиртів. Терпени – це сполуки, які надають рослинам хвойні, цитрусові або камфорні нотки. Альдегіди відповідають за фруктові, квіткові або зелені аромати. Комбінація цих сполук і визначає унікальний аромат кожної квітки. Троянди виділяють понад триста різних хімічних компонентів. Жасмин містить близько двохсот компонентів, включаючи індол, який, до речі, у високих концентраціях пахне фекаліями. Лаванда випускає переважно ліналоол і ліналілацетат.
Кожен з ароматів має свою функцію. Солодкі аромати приваблюють бджіл та метеликів. Троянда, жасмин, лілія – всі вони орієнтовані на денних запилювачів. Мускусні нічні аромати приваблюють нічних метеликів та кажанів. Нічна фіалка та матіола розпочинають свою ароматичну виставу лише після заходу сонця. Гнилісні запахи приваблюють мух та жуків. Такий аромат має рафлезія та аморфофалус. Цікаво, що деякі орхідеї імітують запах самиць комах, щоб привабити самців для запилення. Це називається сексуальна мімікрія. Вони можуть мати форму, колір і текстуру, що нагадують самиць, а також виділяти хімічні речовини, що імітують їх феромони. Фактично, рослина обманює комах, змушуючи їх думати, що вони знайшли партнера. Самці комах, залучені цими сигналами, випадково збирають або залишають пилок, сприяючи запиленню. Не всі аромати служать для приваблення. Деякі рослини використовують запахи для самозахисту. М'ята виділяє ментол, який відлякує багатьох шкідників. Полин та чебрець мають сильні аромати, які захищають від травоїдних. Деякі рослини після пошкодження виділяють аромати, що приваблюють хижаків, які полюють на комах-шкідників. Що впливає на аромат квітів? Час доби. Багато рослин посилюють аромат, коли їхні запилювачі найактивніші. Температура. У спеку аромат стає сильнішим, оскільки ефірні олії випаровуються швидше. Стадія розвитку. Найкращий запах мають квіти в період максимального цвітіння. Генетика. Селекціонери вивели багато гібридних сортів, у яких краса переважає аромат, а деякі, навпаки, пахнуть сильніше за природні види. Виробництво ароматів дуже енерговитратне для рослин. На синтез запашних сполук витрачається значна частина енергетичних ресурсів. Тому рослини розвинули різні стратегії економії. Деякі виділяють аромати лише в певний час доби, а інші припиняють пахнути одразу після запилення. Як ми сприймаємо аромати квітів? Сприйняття запахів – суб'єктивний процес. Те, що для одного пахне райським ароматом, для іншого може бути просто неприємним. Це залежить від наших генів, культурних особливостей та особистого досвіду. Наприклад, коріандр для одних пахне приємно, а для інших – милом або клопами. Це пов'язано з генетичними відмінностями в рецепторах нюху. У природі існують квіти з напрочуд дивними, незвичними і навіть шокуючими ароматами. Аромат примули акауліс далекий від класичних квіткових ноток. Деякі люди відчувають запах вологої гуми або навіть свіжого пластику.
Геліотроп має аромат, який часто описують як суміш ванілі та марципану з ледь помітними нотками вишневого пирога. Цей аромат настільки привабливий і характерний, що геліотроп використовують у парфумерії. Однак, якщо довго вдихати цей запах у закритому приміщенні, він може викликати головний біль. Калікант відомий своїми червонувато-коричневими квітами, що пахнуть яблуками, полуницею, ананасом і навіть червоним вином. Що цікаво, аромат може змінюватись протягом дня, вранці більш фруктовий, а ввечері набуває винних, навіть злегка ферментованих нот. Така зміна аромату пов'язана з добовими коливаннями температури і вологості, які впливають на випаровування ефірних олій. А ця красуня з оксамитовими квітами темно-червоного, майже чорного кольору має неймовірний аромат гарячого шоколаду. Це космея шоколадна. Цей унікальний аромат виробляється завдяки ванілін-подібним сполукам, які виділяються з пелюсток для приваблення запилювачів. Найбільш виразно запах відчувається в теплу сонячну погоду, коли ефірні олії випаровуються активніше. У прохолодні дні аромат стає слабшим. Її батьківщина – Мексика, де в дикій природі вона, на жаль, вимерла на початку двадцятого століття. Природа може дивувати не лише приємними ароматами. Існують рослини, які розробили шокуючу ароматичну стратегію. Вони пахнуть настільки огидно, що це важко уявити. Наприклад, аристолохія. Вона виділяє аромат, який можна описати як суміш гнилого м'яса і тухлої риби. Ця парфумерна композиція створена для приваблення мух, які запилюють рослину. Ферула. Ця рослина виділяє молочний сік з таким огидним запахом сірководню, що його порівнюють із запахом зіпсованих яєць, перезрілого часнику і гнилої цибулі одночасно. Іронія в тому, що саме цей сік використовують як пряність у кухнях Індії та Середнього Сходу під назвою асафетида. Парадоксально, але після термічної обробки цей жахливий запах перетворюється на приємний цибулево-часниковий аромат. Стапелію часто називають зоряною квіткою через форму, але її запах можна охарактеризувати як аромат падалі. Цей запах настільки реалістичний, що мухи регулярно відкладають яйця на квітах, думаючи, що знайшли ідеальне місце для своїх майбутніх личинок. Це не заважає їй бути популярною серед любителів сукулентів. Лілія мертвої коняки. Вже з назви зрозуміло, що нічого приємного чекати не варто. Ця рослина виділяє запах, який описують як комбінацію гнилого м'яса, часнику і брудних шкарпеток. Маючи такий аромат, вона приваблює трупних і м'ясних мух.
Рослина здатна підвищувати свою температуру вище навколишнього середовища, завдяки чому її огидний запах поширюється на більшу відстань, що привертає ще більше мух. Лізихітон американський. Його ще називають жовтою скунсовою капустою через характерний скунсовий запах, який вона виділяє під час цвітіння. Цей запах буквально просочує місце, де росте рослина, і його можна виявити навіть у старих засохлих екземплярах. Всі ці рослини з огидними запахами чудово ілюструють, що в природі все має свою мету. Їхній жахливий аромат – це геніальна адаптація для приваблення специфічних запилювачів, таких як мухи і жуки, які живляться падлом. Деякі квіти виділяють аромати, які люди не можуть відчути, але комахи-запилювачі сприймають дуже добре. Це пов'язано з тим, що діапазон сприйняття запахів у комах набагато ширший, ніж у людей. Деякі квіткові аромати містять сполуки з надзвичайно слабкою леткістю, або такі, які наш мозок просто не розпізнає як запах. Аромати квітів – це складна мова, яку рослини використовують для спілкування зі світом. Але найбільш кумедно те, що люди настільки захопилися цими ароматами, що витрачають мільйони доларів на парфуми, які імітують сигнали для приваблення запилювачів. Тож, коли ми користуємося парфумами, ми буквально вдягнені у квіткові сигнали для комах. І хоча люди оцінюють ці аромати на рівні мистецтва і естетики, для природи це просто біохімічний маркетинг. Тож наступного разу, коли будете наносити дорогі парфуми, посміхніться від думки, що принаймні одна бджола може подумати, що ви дуже приваблива квітка. Дякую, що були з нами у цій ароматній подорожі. До нових зустрічей у світі дивовижних рослин.